Ракетна атака по Запоріжжю. Є загиблі та постраждалі. У ніч на 18 жовтня російські війська завдали 6 ракетних ударів по місту. Атака розпочалася о 1:33 ночі і тривала лише 15 хвилин. Але за такий короткий час ворог зміг завдати серйозних руйнувань. Одна з ракет влучила у багатоповерховий будинок в центральній частині міста. Пошкоджень зазнало 8 квартир, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
А загалом постраждала майже вся будівля, вибиті шибки. І станом на зараз можна говорити, що це близько двох під'їздів точно.
На цей час відомо про 2 загиблих і 4 постраждалих. Ще 3 людини вважаються зниклими безвісти. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Спеціальні служби розбирають завали будинку.
Опустите на землю!
Жителів будівлі, що потрапила під удар, евакуювали в безпечне місце, надали психологічну та іншу допомогу. Також ворог сьогодні атакував Дніпропетровську область. Внаслідок удару по селу Обухівка загинула 31-річна жінка. 4 людей травмовано. Зруйновано 8 приватних будинків у житловому секторі.
Мамочки. Ой. Ой, Господи. Ой.
Не курить тут никто.